Приветствую вас на моем канале. Э, Уже почти кінець года, і це получается год, е, як ми з батькою е, з технікою. Раньше ми займалися землею абсолютно без техніки, то есть все було в найм. І я вже тепер можу е, точно сказати, выгодно ли иметь техніку, коли в тебе зовсім мало землі, ну от як у нас тридцять гектарів, чи не выгодно. Зараз покажу, яка у нас техніка появилась за цей рік. Ну і, і всі нюанси, короче, обсудимо. Перше, що у нас появилось, у нас появилася ця дискова борона. Вона попалась по хорошій ціні. Е, я її купив. У мене ще не було трактора, ми ще не купляли трактора. Ну, що ми по цій дисковій бороні зразу доробили? Зробили її т- транспортне положення, ось ось. Тобто в дискову борону почали вкладувати гроші, трудозатрати. Так, світа тут трошки нема, але другий агрегат, який у нас появився, це оприскуватель. Е, в оприскуватель теж я купив до того, як появився трактор. Е, в оприскуватель ми теж вложили гроші. Це е, купили м, ремкомплект насоса і купили ось ось бачок. І ще хочемо в цьому году купити новий комплект форсунок, тому що були определенні м, моменти по форсункам. Ну і самий основний агрегат: ми купили трактор. Е, З трактором там історія яка була. Я спочатку думав брати ЮМЗ. На розборці там договорився, один трактор мені е, понравився, навіть за нього дав задаток. Потім на слідуючий день дзвонить мені е, мій товариш Володя Каракуця, який продав мені цей трактор. І я е, за цей трактор в нього давно питав. Він каже: "Буду продавати, забираєш". Естественно, е, я позвонив до кума, кум каже: "МТЗ лучше". Е, з Сані на розборці побалакав, ну, об'яснив ситуацію так і так, що в моєму селі не треба ні доставка, ніде нічого, плюс МТЗ. Тобто я забрав гроші за е, з- задатка і купив е, цей трактор. Е, По цьому трактору теж ж. Трактор купили, вроде бы казалось, він повністю абсолютно робочий, в перший день можна їхати було в поле. Ну, естественно, ми його теж почали потихеньку удосконалювати. Е, Перше, що ми зробили, це поміняли сідушку, тому що сідушки тут не було, треба була підпружинена. Е, Потім же ж бардачок, наприклад, зробили. Зробили безшумку на тракторі. Е, Зробили ті самі щитки на тракторі. Е, Контргруз спереді додали. Переробив я глушитель, зробили зеркала, поставили балку, вентилятор е, поставили. Е, Купив я груза, е, навіску коротку купив. Е, Що, що ще? Е, Отбойник, е, допустим, купили, акумулятор новий купили, е, заправочний оцей пістолет купили. Ну, в общем, е, також на тракторі вже производився ремонт. У мене там підтікав тосол, прийшлось знімати е, головку там і шліфувати.
Е, ну, в общем, там помпу не міняли, ну, короче, термостат міняли, ну, короче, якийсь ремонт е, був. Е, также, м, що ще по этому, ну, естественно, э, масло уже в двигателе менялось. Как бы по, трактор появився, появились определенні вопросы, куди вкладувати гроші. Е, Це всі прекрасно розуміють, що техніка требує е, ухода. Е, Потом у нас появився культиватор. Е, Честно говоря, ми взяли культиватор спочатку, скажімо так, ну, як під виплату, попробувати його, це е, тільки, ну, грубо говоря, місяць назад за нього розчиталися. Е, То есть культиватор був в дуже розірваному состоянии. Я думаю, ви це бачили. Ми повністю його перебрали. То есть, опять же, появився культиватор, появилась робота. Як мінімум там тиждень біля нього ковирялись, щоб зробити, щоб лати, лапи ці не бовтались. Ось бачите, взагалі жорстко, ну, щоб було абсолютно жорстко. Купили нові лапи. Е, Він отработав хорошо, даже с этими с боронами. Но на этом мы не остановились. Дальше продовжили в нього вкладувати е, сили і гроші. Тобто зробили пружинну е, борону. Тепер є повноцінний культиватор, робить він, в принципі, хорошо, но, правда, з боронами я не пробував. Подивимось, в следующем году подивимося, як працює цей культиватор з боронами. Також ми переставили колеса. Колеса стояли тут, але воно там забивало, переставили їх наперед. І е, транспорт для перевозки, е, скажімо так, того, що ми виростили з поля, прицеп. Тобто підвернувся по хорошій ціні прицеп, не дуже далеко в Бердянки. Він був з дерев'яними бортами. Ми з батьком його зробили, е, більше в основному батя робив його е, під зерновоз. Зерновоз получився на самом деле очень класний, з боковою вигрузкою. Ну, то есть е, цим я довольний е, цілком і повністю зерновозом. Тепер по цифрам. Дивіться, получається, на даний момент жизни е, у нас е, в техніку, в усі ці там трактор, все, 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 все. Я считаю, честно сказать, я люблю считать, считаю все до последнего болтика. То есть купив гаечку, записав, е, купив шлангочку, записав, все, все, все. Е, В общем, итог такий. Е, В техніку, яка у нас сейчас есть, ми з батьком вложили більше чотирьохсот тисяч. Е, За год, я посчитав, я перекриваю операцій е, в районі вісімдесяти тисяч. Е, То есть це к- дисковка, культивація, е, перевозка, е, ну, що ми там виростили, і побризкать. Все равно остаються операції, які надо нанимать, то есть посев, э, комбайн по-любому нанимаем. Э, Такий холодний расчет, то есть выгоды как бы и нету. <laughs> За год я вісімдесят тисяч э, типа сэкономив, ну чотири, б- б- больше чотирьохсот тисяч вложили, то есть пять год э, еще надо отбивать э, ці вложения. Но А це ж чисто деньги. Ми не считаємо, скільки роботи зроблено і біля прицепа, і біля дискової, і біля культиватора, і біля трактора, і біля оприскувача. Е, так що і вложення на цьому не закончится. В оприскуватель надо е, купляти, наприклад, е, форсунки. Е, біля трактора там мене е, кое-що треба вже робити, там солярка підтікає, там е, масло треба міняти, там через якесь время прийдеться е, міняти задню резину. Е, передні колеса теж на ладан дишуть, треба їх робити. Поэтому при наличии е, тридцять гектар е, ну, техніку не дуже целесообразно иметь, честно говоря. Е, І саме що, е, як сказати, <laughs> обидно, неприятно, в цьому году ми займаємося сімнадцятого року, у нас самий маленький, самий низький врожай. При тому, що я робив операції, які раніше я не робив. Наприклад, е, боронував я один раз, там ми ще в сімнадцятому году попробували і не нанімали бороновку, посчитали, що це нецелесообразно, марна трата грошей. Е, Потім я ніколи не полов в принципі. Е, ну, в цьому году ми і поборонували, і пропололи, і урожай на круг у нас вийшов самий низький, самий, самий, самий. Тобто я сразу був на паніки, розстроївся, думав продавати нахрен усе. Баті кажу, нахрен не надо, ну как бы типа денег заморозили, а, а, а толку как бы и нету. <laughs> Ну, батя мене підтормозив, каже, хай пока, пока ще поработаємо, будем, буде як буде. Бо мені, кстати, некоторі там пишуть, типа, продай B M W, е, купи е, нормальний трактор. Вопрос, нахрена мені замораживать кучу бабла, если от в цьому году, допустим, ну за год, за цикл роботи, я проїхав всього лиш сто двадцять мотогодин. Це я, ну, ку- кучу раз не, е, більше дискував, чим треба, більше культивірував, чим треба, пололи, боронували, просто катались, ну как бы до хрена. Землі наскільки мало, що конкретно я не вспіваю замарюватися на ній, щоб типа заїхав, о, з трактора вилазиш, задовбався, як у людей землі дійсно до хрена. Я, наприклад, дуже хотів, щоб у мене було б, наприклад, гектарів п'ятдесят, то есть ще двадцять, якщо б зайшло, я б з легкостю з ними справлявся. Ну, в нас ду- дуже тяжело десь тут е, взяти паї в оренду или ще щось, поэтому е, раді тому, що є, хоч би це не забрали, у нас зараз така, така жизнь. Ну, а в целом, э, все равно э, в цьому всьому э, є свої плюси. М, По-перше, я почав вести третій канал. Мені начало, ну, мені інтересна ця аграрна тема. Хто там за мною дивиться, знаєте, що в мене це вже третій канал. Перший — це Охрій Антон. Я займаюся будівництвом. Кстати, цей ангар ми теж самі строїли, я строїв з батьком. Е, Потім вт- второй канал Avtobokom. Ми, ну, моє хобі, я люблю машини, там про машини, около машин, так скажем. Ну і цей же ж е, Mazharovo земельний канал. Е, І за те, що я почав м, е, займатися землею, я почав більше розуміти, хто являється, хто друг, хто, ну як, не, хто друг, хто просто так. Е, У мене, оказується, є дійсно хороші друзі, е, се- серйозні аграрії, які можуть е, підсказати по землі, по обробітку землі, як лучше обрабатывать, що лучше сіяти, ну, всякі такі нюанси. Я дуже, дуже этому рад. Спасибо вам, э, друзья.
Также м, у мене появились е, зна- знакомі е, в тому самому Ютубі, які теж люди мені пишуть, ми там щось перезванюємося, ну, общаємося. По розборкам почав їздити. Тоже появилось велике количество е, ну, таких інтересних знакомств. Также я піймав себе на мислі, що мені в принципі нравится е, мій дракон. Я дуже сильно люблю е, свій трактор, старенький, но удаленький. Е, Я коли там дискую чи культивірую, ну щось роблю в ньому, їздю, я получаю от этого удовольствие. То есть, ну, мені, мені нравится їздити на тракторі, оказується. Казалось бы, така довольно сложна операція, там щось вібрірує, тарахтить, е, гудить. Ну, на тракторі їздю і получаю от этого удовольствие. Э, В дальнейшем есть в планах, возможно, його улучшить. Ну, думаємо його таки покрасить. Колись, може, поміняємо кабіну. Ну, як кажуть, не все сразу. Потому що не знаємо, що буде завтра. В общем, такие рассуждения есть. Есть плюсы, есть минусы э, владения своей техникой. Ну, я ж кажу, я просто считаю все от, от А до Я. На таких гектарах, це конкретно в нашому регіоні, конкретно на собственном опыте, те, що я посчитав. Е, ну, если б вернуть, допустим, там время назад, то я б, наверное, не купляв, так би все в найм тут. Ну, а раз уже все есть, то будем продолжать работать в таком духе. И при наличии своей техники есть надежда, что может хтось ще пай отдасть. Потому что если техники нема, ну хто, у кого ж я могу взять пай, э, бо типа сказать, ну а чем ты будешь обрабатывать? Тоже так себе, в принципе, правильное рассуждение. Ну, подивимося. Э, пока как-то так. Таке, в общем, відео і итоги этого года. Год був непростий. Е, Дуже багато чого в мене не получалось, кое-що получалось. Ну, в общем, маємо, що маємо. Таке відео. Я надіюсь, вам було е, інтересно, полезно. Не забувайте поставити лайк і підписатися. Е, Ссылки на свої предыдущие каналы, ну, на Avtobokom і на Охрій Антон я оставлю в описі. Если вам интересно, хто не знає, зайдіть, подивіться. Все, дякую за перегляд. Пока-пока. До нових встреч.